Ми читаємо найкраще надбання. Так? Е, багато людей завжди мріють чогось досягти, е, здобути, надбати, так? Але е, не завжди те, що ми вважаємо цінним, воно насправді є цінним. І е, Біблія говорить, що, ось ми читаємо, адже благочестя і задоволення – це велике надбання. Тобто надбання що? Це якісь скарби, якісь здобутки наші. Це задоволення. Задоволення тим, що ми маємо, це най- найкраще надбання. Так пише Біблія. Тому нам не треба прагнути більше всього мати, нам треба навчитись бути задоволеним тим, що ми маємо. Так? Тому що якщо цього нема в людей, це стає дуже часто причиною депресій. Розповідають про історію двох людей. Вони йшли дуже пізно увечері. Вони подолали дуже велику відстань, намокли, замерзли та втомилися. Коли вони дійшли до будинку знайомих, сиділи в теплій кімнаті, і господарі подали їм дві склянки з однаковою кількістю гарячого ароматного чаю. Одна з цих людей, побачивши чай, зраділа і сказала: «Як добре, зараз вип'ємо чаю і зігріємося». А інша похмуро подивилася на стіл і заперечила: «Так, але склянки все-таки не повні». Тобто ми бачимо класичний приклад песиміста і оптиміста. Так? Ми з вами говорили не раз про темпераменти. І саме ситуація та сама, так? Але відношення до неї яке? Різне. Так. І ось від відношення людей до цієї ситуації і залежить їхнє щастя і їхня радість у житті. Погоджуєтесь? Так. Коли ми дивимося на довколишній світ, що ми бачимо? Нам треба задуматися, як ми дивимося на світ. Так, як та людина, якій все мало, <laughs> чи та людина, яка задоволена тим, що має. Е, наш розум, він переймається і наповнюється тим, на чому ми зосереджені. І це впливає на наше почу... на наші почуття. Тобто тут нам увага важливо звернути увагу, на що ми зосереджуємося, що ми більше помічаємо, хороше чи погане, так? Зосереджуючи увагу на позитивних і світлих сторонах життя, ми матимемо радісний настрій. Дивлячись на негативні аспекти життя, ми будемо часто впадати у відчай і депресію. Відчай, депресія приходять, коли ми помічаємо все негативне, бачимо тільки негативне, так, не вміємо радіти. Дуже важливо концентрувати нашу увагу на позитивному, помічаючи добре в оточенні і людях, які нас оточують. Так? Це прискорить одужання від депресії. І важливо навчитися радіти. Так? В Біблії також є слова «завжди радійте».
Але, як ви думаєте, хтось із вас може сказати, то що тепер не помічати нічого поганого? Ми ж не можемо закрити очі і не бачити негативних сторін в житті. Так, ми не можемо. Це не означає, що ми маємо надіти рожеві окуляри і не бачити нічого негативного. Треба тут мати мудрість, так? Тому що коли ми помічаємо вчасно негативне щось, ми можемо себе від цього захистити, так? Тому тут треба також мудрість. Ви знаєте, чим відрізняється реаліст від песиміста і оптиміста? Розглянемо ще такий, е, таку ситуацію. Е, уявіть собі, що вони втрьох ідуть підземним переходом, підземним тунелем. Так? Песиміст, е, коли йде підземним тунелем, він не бачить нічого, він бачить тільки темряву. Оптиміст е, бачить в кінці далеко якесь там світло яскраве вдалині, у цьому темному тунелі. Так? А реаліст, він бачить поїзд, який їде йому назустріч. Тобто він реально оцінює ситуацію, він не дивиться на якісь зовнішні фактори, він розуміє, що відбувається. От нам треба навчитися бути реалістами, так? І вчасно захистити себе, треба втікти з цього тунеля, так? Не дивитись там на світло чи на темряву, а реально оцінювати ситуацію і виходити з неї. Не слід повністю ігнорувати негативні аспекти життя. Важливо те, на чому ми концентруємо більшість часу, про що ми частіше думаємо. Нам треба на негативні фактори якось вчасно реагувати зразу, так, щоб захиститися. Але якщо ми весь час будемо весь час дивитись тільки на негатив, це нам нашкодить і приведе до депресії, і не дасть нам можливості вийти з депресії. Чи спроможні ми помічати і дякувати за те добре, що нас оточує? Це питання для кожного з нас. Подумайте кожен для себе. Чи можете ви помічати добре, шукати добре навколо вас і дякувати за це? Одну немолоду жінку, яка страждала на депресію, попросили розповісти про кілька приємних моментів її життя. Це, мабуть, був психолог, і він спілкувався з цією людиною і каже, от згадайте якісь ці хороші моменти з життя. І на, вели... на превеликий жаль чи подив, ця жінка згадала лише одне. Як вона колись була дитиною, гуляла на галявині, там було багато квітів та метеликів. Одну ситуацію з усього життя вона згадала приємно. Це дуже сумно, правда? Тому що решту життя, за її твердженням, вона була нещасною і не мала жодних радісних подій. Ось так сумно. І в такої людини дуже важко вийти з депресії з таким настроєм, з таким баченням на життя, правда ж?
Через те важливо запам'ятовувати, помічати і, можливо, записувати якісь позитивні е, речі в нашому житті, щоб їх не забувати, і перечитувати періодично, коли сумно буває. Е, психологічне дослідження, е, яке провели в інституті дослідження психології, людям з тривожно-депресивним синдромом дали читати інформацію з позитивними епізодами. Людям з депресією взяли їх і їм роздали однакову літературу. Там було в цій літературі, в книгах, багато позитивного, цікавого, корисного, оптимістичного. Їх поділили на дві групи цих людей. І першу групу попросили, коли вони будуть читати, щоб вони концентрували увагу свою на позитивному. А другій групі нічого не сказали, просто сказали: читайте. І ось пройшов час, і е, через деякий час вони провели обстеження, дослідження і виявили, що перша група, яка читала і намагалась знайти позитивне, в неї зменшилися прояви тривожно-депресивних симптомів. Тобто е, покращився їхній стан. А в другій групі е, змін у мисленні психіки не було. Тобто вони читали ту саму книгу, ті саму інформацію, але коли вони не концентрувались на приємному, на хорошому, це і пройшло для них безрезультатно. І вони нічого не змінилося в їхній психіці. Тобто ви погоджуєтеся, що тут залежить все від нашого настрою, що ми хочемо бачити в тій книзі, в тій людині, в тих подіях, так, що ми хочемо бачити хороше, чи не хочемо бачити, чи нам все одно. І від цього залежить наш, психо-, наш психологічний стан. Це підтверджує, наскільки важливо вчитися думати, говорити і пам'ятати про позитивні сторони життя. І це для нас важливий урок, так? Запам'ятовуємо. Ем, і останнє, що хотілося сказати, щоб ви кожен для себе, кожного дня, сьогодні особливо, згадайте сьогодні три випадки з життя, за що можете подякувати Богові. За все життя. За що ви можете подякувати Богові, так? Всього-навсього три. Це небагато. На, е, друге, можете вдома прийти і написати. Коли ми прописуємо ці речі, вони більше сприймаються, запам'ятовуються, і ми, коли пишемо, ми викладаємо свої емоції, і це дуже корисно. Е, напишіть три моменти із прожитого дня за один день, що були особливо приємними для вас. Три моменти за все життя, три моменти за один день, так? І ще завдання: запишіть три риси характеру, які подобаються вам у вашій дружині чи чоловікові. Якщо нема чоловіка-дружини, то в знайомій людині, в другу своєму, так, які три риси мені подобаються. Тобто ми вчимося в людях шукати корис, ем, позитивні ем, такі властивості, так, позитивні риси. Подякуйте Богові за Ісуса Христа і спасіння, яке Він дарує через Нього. Якщо робити це щодня, ось ці всі пункти, дякувати Богу за те, що ми маємо позитивне в житті, так, то матимемо велике надбання, про яке пише Павло. Адже благочестя із задоволенням – це велике надбання. Тобто це дуже е, те, що нас, нас може підносити наш настрій і допомогти нам бути ближчими до Бога і бути задоволеними життю. Цього я вам і бажаю. Запам'ятайте ці пункти і для себе їх пропишіть, посядьте вдома в тишині, подумайте, щоб це, це такий буде вам тренінговий такий момент, який покращить ваш емоційний стан сьогодні і кожного дня. Зараз ми з вами давайте піднімемося і помолимося про наше здоров'я. Дорогий наш Господь, славим Тебе за те, що Ти нас любиш, за те, що Ти дав нам цей день для спілкування з Тобою. Ми дуже просимо, благослови наше фізичне здоров'я, всі хвороби, які турбують нас, всі болі, переживання наші, наших близьких, які лікуються, всіх поранених людей, які лікуються в лікарнях. Ти, Господи, обійди, Боже, кожного, торкнися до кожного своєю зціляючою рукою і полегши біль тим людям, яким болить. Благослови, Господи, наш психологічне також наше здоров'я, емоційне. Поможи, Господи, нам мати завжди радісний, оптимістичний настрій, завжди помічати хороше, цінувати все добре, що ми маємо навколо нас, цінувати близьких людей, які є біля нас, щоб ми, Господи, були задоволені нашим життям і завжди бачили Твою руку в нашому житті поряд біля нас. В ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі за все. Славимо Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.